Всім привіт! Ми сьогодні знов кудись йдемо. Зараз ми збираємося і йдемо в лабораторію діла за результатами аналізів, а тоді підемо в магазин. А може і в декілька магазинів, я ще не знаю. Так, буду я вже зараз снідати. Якщо що, це тут в мене не сильно багато. У мене тут тільки, скільки, дві хлібних одиниці, да? Так. У мене тут тільки дві хлібних одиниці. Тут в мене гречаний хліб, масло і плавляний сирок. Ось. Ну, за хлібні одиниці пойму діабетики. Я вже раніше казала в, м, в влозі раніше, то що поподробніше про діабет я постараюся зняти відео отдільне. Все, ми вже виходимо. Ми вже підходимо до лабораторії. Коротше, забрали ми вже результати аналізу. Перейдемо в секонд-хенд. Йдемо щось шукати. Юбочка, сумочка. Щось нічого цікавенького я ще не побачила. На, трошки не мій розмірчик. <laughs> Жалко, що не мій розмірчик, таке симпатичне. Знайшла щось цікаве. І з бірочкою. Ну, теж не зовсім мого розміру. Улов у нас невеликий, одна маєчка. Зато за два п'ятдесят. Я вважаю, що ціна отлична. Тепер куди підемо? М, не знаю. Пішли в Аврору. Йдемо в Аврору. Ще в Аврорі. Дивлюся, щось собі цікавеньке. Поки що нічого не, на- не знайшла прикольного. Все прикольне якась. Блестяще. Інтересно, скільки воно. А, шістдесят гривень. Ну, в принципі, в мене є помадки.
Білі накладні вії. Цікаві. До речі, мені треба нового кервера, бо той зламався. Але потім вже якось візьмемо. Фрези. Що? Фрези. Я не знаю, хороші тут чи ні. Надо буде якось купити, попробувати. У мене фрезер є. Да, я ж... Видите, яка фреза страшна. У-у-у. Аврора мене удивляє. Тест на вагітність.
Чоловіча.
Чоловіча маска?
Мен.
Я ще такого не бачила. От я розумію такі апельсинові палички. Але пластикові апельсинові палички, їх навіть апельсиновими вже не можна назвати. Мені кажеться, що ними так больно буде отодвигати кутікулу, чи щось робити, вони якісь, мабуть, гострі. Йдемо до усіляких заколочок, резиночок. Ой, скільки тут всього. І такі гарні тут браслетики з ракушками. По двадцять гривень, а ось щось на акції, по дванадцять, що це таке. Колечко, колечко ось таке. Гарне. Ну, а розкажу, кстати, факт про себе. Я якось ем, ну, дружу з подружками якимись, і завжди, як я з якоюсь подружкою купляю якесь отаке, якісь кулончики, ми одразу сваримося. З сестрою таке в мене було. Вона купила нам браслетики парні, і ми посварились. А отут то, тут то сховався такий гарний кулончик. Вау, прикольний. А я ще дуже хочу собі отакий браслетик. Дуже гарний. О, це ще таке ніжне, прикольне. Мені здається, моєї подружки я десь таке бачила, хтось носить таке. Ама.
Дивися, прям. Подивися, да? Є такі стекляні. А це пластмас.
Угу. Ні, ну гарно, ще по двадцять чотири гривні, чуєш?
Цікаво. Да.
Оцей відділ я люблю. Тут всілякі штучки для творчості. А я таке люблю. Замочки. Прикольненькі. Всілякі наклеючки, ось це таке. Щоб робити браслети. Тут у нас е, закріпки, ну, щоб защелкувати е, ниточки, буковки і бусинки. Прикольно. Ну, взагалі тут багато чого прикольного, тут цілий набір вже зразу однотонних всяких прикольних бусинок. Цікаво, скільки коштує. Коштує двадцять дві гривні. Я собі беру ось такі бусинки.
Добре, Зоя, буду вдома.
Гарненькі. До речі, хто починає ліпити глиною, от іменно в Аврорі глину я не рекомендую, бо вона дуже тріскається. Всілякі круги, матраци надувні, вже по акціях.
Йдемо в А Т Б. Вже заходимо в А Т Б. Ну, спочатку ми зайдемо в Єву. Воно тут в одному зданні. І А Т Б, і Єва. Ось. Так, що буде брати мама? Мама буде брати фарбу для волос.
Мама хоче подивитися на фарбу.
Буде брати мама. Спочатку подивиться, потім, можливо, якусь візьме. А я піду подивлюсь на гель-лаки. Ось, можливо, якийсь сподобається. Куплю собі. Вау, люблю Єву. Ми вже в А Т Б, Єві ми нічого не взяли.
Там є покажи.
Що ти іриску хочеш? Там все поштучні.
Маленькі є.
Якісь цікаві. Я хочу якусь шоколадку, не знаю яку.
Нормально, а й то ліщину можна взяти, то дешевше вийде, ніж шоколад.
Такі всі шоколадки дорогі, геть самі такі обикновенні, то теж. Наверно, якісь конфети взяти краще. Коротше, ми зійшлись в мненні з мамою, що, напевно, підемо в магазин, там, де конфети на розвес, і там вже купимо. Бо тут якось вибору нема толком. Ну як, є вибір, але всі такі однообразні. Буду відкривати цю картинку.
Будь ласка, все.
Що? Так.
Пакетик ні. Та й топаємо додому.
Йдемо додому вже йдемо. Я там в магазині солодощів дещо інтересненьке знайшла і купила.
А ви що там? Чого без настроєння?
Зайшли в зоомагазин за кормом. Вчора ж не встигли купити. Був закритий магазин, то сьогодні купимо. І це розпаковка. Сьогодні я її буду вести. Да.
Ми вже прийшли додому. І Соломія нам покаже, що ми придбали. І чого ми взагалі ходили. Ми взагалі ходили по аналізи, але нас понесло по всьому.
Бумажки.
Повний пакет.
Тяжкий. Так, для начала мінералка, звичайно. Ось така. Так, далі хлібчик гречаний наш улюблений. А дуже смачно пахне гречкою. М, він дуже класний і на бутерброди, і просто такого супа, ну прям м, дуже смачно. Так.
По цінах хліб і мінералка нам обійшлися в п'ятдесят п'ять гривень.
Так, Кока-Кола, Зеро, Константин. Так, надо чек достати, щоб Окей.
Давай за тебе все покажемо окремо. Ми ще заходили в магазин.
Е, солодощів. І накупили цукерок і печиво.
Так. І не тільки. І ще, ще я скупила. Коротше, в тіктокі зараз модні такі дубайські конфети, був дубайський шоколад модний, а зараз такі дубайські конфетки. Я купила собі одну штучку. Одна штучка, щоб ви розуміли, така, отака. Ну, вроде би по розміру нормальна, але така штучка стоїть сорок п'ять гривень.
Угу.
Я в шокі, но на один раз попробувати, я думаю, що можна взяти, чого ні.
Печиво крекер е, гречаний.
Гречаний теж.
Так, і цукерок ми взяли метеорит, потім якісь такі сердечками, сердечками, горішок.
Да. Це там проліне і горішок мигдаль.
Потім ми взяли ще бері-пері з печивом.
З печивом.
Та я дуже давно їх хотіла, ось такі кава.
Угу.
Дуже смачні, але дуже дорогі. Але ми трошки взяли. Е, в цьому магазині солодощі ми заплатили сто, сто сорок гривень, плюс Соломія отдельно взяла сорок п'ять гривень цукерка.
Але стільки конфет, стільки печива, то що мені кажеться, що нормально.
Ну, це нам надовго.
Ну, да.
Тому що ми їмо дуже потрошки. Це у нас як запас на, наприклад, на перекус, на підняття цукру і просто.
І просто поїсти. Ряжанка, ось така, це за тебе. Так, ще в А Т Б ми взяли зубну пасту. М, е, Два плавлених сирочка. Ось, лавровий лист. Так. Думаю, що ми будемо всі ціни назвати, це буде довго так.
Ні, ми просто скажемо, що скільки ми заплатили за тебе.
Сирок гауда, ось такий. М, Пірожна картошка, моє улюблене. Ще бамбук. М, смачний. Так, молоко ось таке з коровкою. А, це вже ми в Аврорі брали пакети для сміття. Так, ще це вже з А Т Б сирок ось такий е, глазурований. Е, Шоколадний, шоколадний такий. Я думаю, що він буде смачний. Так, сметана. Ось. Все разом.
За тебе все.
Да.
Аврора, серветки.
Серветки.
Кетчуп зараз по акції по дев'ятнадцять з копійками. Соломія взяла собі такі бусинки буде робити.
Так, вони всі однотонні і дуже різні. Ну, я все показувала, це зроблю собі такі браслетики прикольні.
Угу.
Так. Так, е, набір серветок віскозних дев'ятнадцять нуль нуль. Е, пакети для сміття двадцять чотири гривні. Рукоділля мікс, це ось ці бусини, е, вот, двадцять дві гривні. І того сума шістдесят п'ять гривень. А Т Б, А Т Б. Що?
Повну суму говори, не говори скільки.
А, хорошо, триста двадцять вісім тридцять.
Угу. Ще заходили в магазин для саду, я взяла о, для обробки від фітофтори для помідорків. Це вже в мене буде друга обробка, а потім я обробляю йодом.
І ще ми були на секонд-хенді, я в себе показувала. І ти не показувала.
А я не показувала.
Так, і ми придбали ось таку маєчку, я не знаю, чи це моя, чи мамина буде. Напевно, мамина.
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 Мама, мама знайшла, мама буде носити.
Хорошо.
Дуже гарно, у мене такі голубенькі є джинсики, і дуже красиво на літочку. Ось такі у нас були покупочки, прогуляночка. Ми три часа прогуляли в городі, в магазинах.
Зато, зато зараз вже можна їсти.
Зараз будемо їсти, а ми ще заходили в ветаптеку і купили корм.
Ти аптеку? Я себе показувала, що ми заходили.
Купили корм, бо вчора ж було закрито. На п'ятдесят гривень. Ось так, ось такі у нас були покупки. Так що зараз готуємо обід, обідаємо, трохи відпочинемо і щось будемо робити.
Нам.
До наступного кадра.
Ось так пройшов мій ранок. Доволі круто, цікаво. Ну, я хочу вже завершувати цей влог. І всім пока-пока.